ЗСУ застосовують на фронті дешеві одноразові вантажні дрони австралійської компанії. Дрони забезпечують виконання логістичних завдань у важкодоступних місцях. Цей дрон поставляють у вигляді заготівель із пласких листів картону. Наразі було вже більш ніж 60 постачань від Австралії. Це близько 100 безпілотників щомісяця. Основне завдання безпілотників – це доставка боєприпасів, їжі та медикаментів на передову. Також їх можна використовувати в розвідці та для скидання вибухових пристроїв. Залежно від моделі дрон здатний підняти до 5 кілограмів. БПЛА може нести вантаж протягом 3 годин на відстань від 40 до 120 кілометрів. Також хочемо повідомити і про те, що українські військові у Донецькій області знищили російський самохідний міномет «Тюльпан» калібру 280 мм. Повідомляється, що самохідний міномет знищили військові 79-ї окремої десантно-штурмової бригади та 55-ї артилерійської бригади ЗСУ. Аеророзвідка передала координати техніки артилеристам, і вони відкрили вогонь по ворожій позиції.